Уже п'ятий рік поспіль Оля Ворожбит зустрічає своїх друзів зранку 22 січня на Лівобережній. Перший крок – нанесення державних атрибутів, жовто-блакитних символів на обличчя. Оля з друзями заздалегідь готується до цього дня.
Підготовка взагалі була дуже складною справою, особливо на початку, там коли в 2008-му ми тільки починали. От цей прапор йому вже, мабуть, таки три роки, бо до того ми зазвичай їх шили.
Далі рушаємо до мосту Патона, де зустрічаємо однодумців Олі. Вони зібрались тут, щоб символічно об'єднати правий та лівий береги Дніпра. День Соборності святкують у честь воз'єднання 22 січня 1919 року Західноукраїнської Народної Республіки з Українською. І зараз, через 93 роки, у День Соборності, правий берег Києва символізує ЗУНР, лівий УНР.
Ну, я виконую роль е, хорунжого. Повідомляю всім, що ми йдемо, то з цієї сторони теж повідомляють, що йдуть з тієї сторони. Це якби такий голосовий зв'язок між двома сторонами і всіма людьми, які присутні тут.
Зустрівшись, учасники стають живий ланцюг завдовжки півтора кілометри, тим самим символізуючи об'єднання України. Всього зібралось близько тисячі людей.
Завжди кожного року кількість людей збільшується, збільшується. Ну і мені здається, це означає тому, що є потреба в такому святкуванні, що щоб люди відчули себе разом. Для мене це красиве свято, красиве свято як для, ну, як для патріотки, можливо, та, як для, для громадянки.